Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня і сьогодні е, святкуємо е, свято Водохреща. Ну, хтось святкує, хтось не святкує. Я давно не святкую ніякі взагалі свята, поки в нас е, такий стан. Всіх вітаю, бажаю здоров'я, щастя, всього найкращого. А головне, щоб настав мир. Це саме-саме головне. І також сьогодні хочу відповісти на питання про малину, про захист малини. Такі основні принципи, от в якій стадії треба робити обробки або, ну, вживати якихось заходів для того, щоб у нас була малина уродила хороша, все, все, щоб було добре. У малині є, ну, два види малини. Одна малина у нас плодоносить один раз, це літня, а друга малина, яка може плодоносити двічі. Але е, більшість е, ті, тих людей, що вирощують малину ремонтантну, вони її скошують під нуль. І так стає набагато легше за нею доглядати. Менше шкідників і краще боротися із галицею і так далі. Я ж роблю трішки інакше на ремонтантній малині. Я беру і літній урожай, і осінній. Я погони ті ж, в общем, осінню або навесні, в кого коли є час, треба її обрізати правильно. Я видаляю всі, які слабенькі, всі, які пошкоджені, які не визріли і які тоненькі. Ці я видаляю всі. І ріденько десь, ну, шість пагонів, може вісім на метр погонний в рядочку. Я залишаю десь шість-вісім пагонів цієї малинки, але її обрізаю десь, ну, десь на висоту з метр. Вище я не залишаю. Тоді е, із оцих бокових пазух підуть такі погони, і на їх буде багато ягід. От у мене е, полку, полку я чомусь, ну не знаю, чомусь я її не залишала. Я залишала Дніпр. Вона мені дуже подобається по смаку.
Вона не дуже транспортабельна, але вона дуже смачна. От полка вона більш транспортабельніша. І вона трішки жорсткіша. От е, е, Дніпр вона м'якувата, е, але до, до базару вона доїжджає спокійно. Так що я її дуже люблю, Дніпр. Ну, можливо, вона нам, в нас найбільше підходить по регіону, тому що ми живемо в Дніпропетровській області і, і малинка Дніпр. То, звичайно, це її рідний, мабуть, регіон. Де, якщо, наприклад, її посадити десь туди північніше, то, можливо, вона й не буде встигати другий урожай вистигати. Тоді краще брати тільки літній урожай. Це, звичайно, треба трішки підстроюватися під ваш регіон. Буває, малина вимерзає за зиму. От буває таке. А якщо оця одноразова підмерзне, то ремонтантна завжди дасть вам урожай, тому що другий урожай вона дає із пагонів цього року. На початку літку, вліт, літа вона дає із пагонів минулого року, а другий урожай дає із нових пагонів. І, звичайно, обов'язково треба проріджувати, щоб не було загущення. Це обов'язково правило. І обов'язково треба, щоб малина, у малини був полив, тому що малина, вона не йде дуже глибоко у землю. В неї коріння все майже наверху. Тому не бажано, щоб вона пересихала, треба за цим слідкувати. Дуже вона любить і органіку, і мінеральні добрива дуже любить, бо в неї дуже великий виніс, винос поживних елементів. Тому, звичайно, удобрювати її треба. Малину ж літнього плодоношення, та що плодоносить один раз, ту ми обрізаємо навесні. Ну, навесні вже обрізаємо після обрізки, після того, як ми, як вона відплодоносила осінню чи влітку, я обов'язково видаляю всі старі пагони, які відплодоносили, і зразу прибираю із ділянки, тому що там у стеблах є шкідники, і щоб вони не перелазили на здорову малинку, то їх, звичайно, треба утилізувати. Цю малину одноразову ми обрізаємо після весни, як навесні пішла вона відходить, і бачимо верхушки, які підмерзли, ми обрізаємо, а остальну залишаємо. Вона може бути і метр вісімдесят, і два метри в висоту, в залежності від сорту і від догляду, звичайно. Оцю ж малину я залишаю не шість-вісім пагонів на метр, а десь десять-дванадцять пагонів. Тут залишаємо більше, тому що ця в мене плодоноситиме один раз, а реми в мене плодоноситимуть іще раз. І щоб не виснажувати отой корінь, я залишаю там менше. Ну, зато я беру іще літній урожай і осінній урожай. І якщо на ремах залишити, е, ну, я, е, буває, що якусь ділянку вирізаю повністю, половину, допустимо, а половину залишаю на плодоношення на літо. І так у мене, виходить, виходить два урожаї. Тому що буває, що, е, буває, що першого урожаю немає, буває, що останнього немає урожаю, в залежності від погоди нашої, то буває жара така пече, то буває град, то буває, ну, все, все може бути. Тому, щоб залишитися в будь-якому випадку з урожаєм, я просто себе перестраховую. Ну і тепер поговоримо про шкідників і про обробки. З малиною ж, яка плодоносить один раз, то навесні, звичайно, робимо обробки. Наприклад, я роблю мідний купорос, це перша обробка, коли стане п'ять градусів тепла, я роблю мідний купорос п'ятдесят грамів і сімсот грам карбаміду. Це я обробляю всі дерева, всі кущі, малина, ожина, смородина, крижовник. Оце все ми обробляємо цим розчином. Потім, уже як стане трішки тепліше, десь через тиждень, через два, ми робимо бордоську суміш і теж обробляємо. Обробляємо, звичайно, не тільки кущі, а і площу. Так же само я обробляю і плантації, які, допустимо, я зрізаю. Є у мене там така малина, що я зовсім зрізаю, а є така, що залишаю пагони для літнього плодоношення, оцю ремонтантну полуницю. Ой, полуницю, малину. Але оці пеньочки обов'язково треба обробляти, тому що там е, зимують грибкові хвороби, також шкідники, і щоб їх було менше, то, звичайно, треба обробляти. Ну і далі я вам розповім про шкідників, які в основному шкодять нам на малині, в який час, в який час їх треба обробляти, а, звичайно, препарати кожен вибирає собі сам, тому що препаратів їх дуже-дуже багато, і е, по строкам треба дивитись не по часу, а е, по тому, по вегетації. От, появляється брунічка, да? Лопається, появляються листочки, появляється квітконос, бутонізація, цвітіння і так далі. Оце по цьому треба орієнтуватися. Бордовську суміш я роблю завжди після е, обробки із карбамідом. Е, якщо ж навіть брунічка трішки лопне, я все одно я роблю однопроцентний розчин, тому е, воно не попале, бо такий розчин можна навіть по зеленому конусу робити. Далі обробка йде розпускання бруньок. Якщо брунька лопнула, то починаються такі шкідники і хвороби. Пагонова та листова попелиця, малиново-суничний довгоносик, малиновий жук. Із болячок антракноз, пурпурова плямистість, борошниста роса і ржа. Відокремлення бутонів. Це значить малиново-суничний довгоносик, малиновий жук, попелиці. Дальше. Перед цвітінням появляється ожиновий та павутинний кліщі, малинова стеблова муха, малинова стеблова галиця та малинова пагонова галиця, попелиці. Із болячок антракноз, пурпурова плямистість, борошниста роса і ржа.
Цвітіння. Сіра гниль, пурпурова плямистість, борошниста роса, малинова стеблова галиця, попелиці. Зав'язування та ріст ягід. Сіра гниль, антракноз, пурпурова плямистість, борошниста роса і іржа. Із шкідників ожиновий та павутинний кліщ, попелиці. Дозрівання ягід, підвищення, е, це сіра гниль, е, ожиновий та павутинний кліщі, попелиці. Після збору урожаю це антракноз, пурпурова плямистість, борошниста роса, іржа. І, звичайно, комплекс шкідників. Листопад і грудень зазвичай ми боремося із збудниками хвороб і шкідниками. Вирізання та спалювання старих або слабо розвинутих та пошкоджених чи уражених молодих пагонів. По цих фазах можна підібрати засоби захисту від шкідників і також від хвороб. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна!